Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Привіт усім хлопчикам і дівчаткам, а також усім, хто полюбляє цікаві подорожі, розповіді і усе нове. З вами Міні-клуб, і сьогодні ми поринемо у цікаву країну кіно. А точніше, ми розповімо про те місце, де це кіно показують, про кінотеатр. А допоможе мені у цьому наша героїня Владочка. Владочка, традиційно розкажи трошки про себе.
Я Влада, навчаюся в двадцять дев'ятій школі.
Ну, а чим ти полюбляєш займатися?
Я полюбляю читати різні вірші, співати пісні і розказувати різні гуморески.
Молодець! А в кінотеатри ти полюбляєш ходити?
Так, дуже.
Ну, тож пішли.
Lollipop.
Владочка, ти знаєш, коли з'явився перший у світі кінотеатр?
Ні, не знаю.
А сталося це, хлопчики і дівчата, понад сто років тому, наприкінці дев'ятнадцятого століття, із зародженням самого кінематографу. Відбулося це у Сполучених Штатах Америки, на Бродвеї у Нью-Йорку. І це були такі собі кабіни, у яких стояли спеціальні пристрої, кініскопи Едісона. Владочко, а ти була у сучасних кінотеатрах уже?
Так була, я намагаюся не пропускати жодної прем'єри.
Які ти дивилася фільми?
Я дивилася «Аліса в зазеркаллі» фільм і «За три дев'ять земель», і також багато інших фільмів.
Молодець! Тобто Владочка мені професійно допоможе познайомити вас, хлопчики і дівчатка, із системою кінотеатру. А тепер ходімо роздягатися.
Lollipop.
Доброго дня!
Доброго дня.
Отже, ми прийшли до вас, у чого потрібно починати?
Це наша прокасова зона.
Угу.
Спочатку наші глядачі заходять до неї. На екрані вони можуть, можуть побачити наш розклад сеансів, які є фільми у нас в прокаті, які є мультфільми, фільми та час їх. Також формат два D або три D. Також наші глядачі, я кажу, часто задають питання нашим касирам, які мають ідеальні відповіді для кожного з них.
Угу. Скажіть, будь ласка, а скільки одночасно може демонструватися фільмів?
Одночасно у нас, у нас шестизальний кінотеатр, отже, одночасно може бути шість фільмів у разному залі, а також різні фільми або мультфільми, а також в різних форматах. Може бути один і той самий фільм, але в одному залі два D, в іншому залі три D.
А як можна купити квиток?
Ви повинні підійти до касира, вона вам включить отаку схему на екран. Надалі вона вам може порекомендувати ті посадочні місця, які вас цікавлять.
Угу. Оце ми бачимо місця на екрані, так?
Так, це наші суперлюкси, шкіряні крісла, потім я вам про них розповім детальніше.
Угу. Це... Угу. Угу.
Це наші інші місця. Екран знаходиться вгорі.
Тобто ми вже купили квиток, що ми робимо далі?
Так, касир вам видає квиток, чек, далі ви йдете до нашого фоє, далі до залі.
Можна нам два квитки на Ваяну? Один дорослий, один малий.
Звичайно, можна. Оберіть, будь ласка, місця в синім сидінні. Будь ласка, ваші квиточки.
Дякую.
Дякую.
Надалі ми проходимо фоє, але я бачу, ви з речами, ви можете залишити їх у наших локерсах.
Угу. Да. Владо, а ну скажи, який ти номер обираєш?
Ух ти, як тут гарно! А що це таке?
Це наше фоє нашого кінотеатру. Всі зали пронумеровані: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий.
Ось тут, Кость, ми можемо почекати початку сеансу, так?
Так, наші гості та глядачі займають тут місця та чекають нашого сеансу.
А за скільки часу до сеансу треба приходити до кінотеатру?
Наші гості приходять за тридцять хвилин до початку сеансу. Якщо вони бронювали квитки, вони їх купляють до каси, далі проходять до бару, скупляють наш попкорн, якщо бажають напої, далі очікують сеансу початку. Адміністратор залу запрошує наших гостей за п'ять-десять хвилин до початку сеансу. Якщо це два де формат, він перевіряє квитки, каже їм місця, які вони займають, та бажає пере-, гарного перегляду. Якщо це три де формат, то він також видає окуляри та серветку.
Ну що ж, ходімо дивитися, які у вас зали.
Ходімо.
Ну, а зараз ми знаходимося у самому центрі кінотеатру. Це глядацька зала. Що тут і як, давайте дивитися. Зала кінотеатру. Тут сидять глядачі, вони дивляться кіно. Скажіть, будь ласка, чи є якісь нормативи, от таке складне слово для хлопчиків і дівчаток, про те, а, чим відрізняється одна зала від іншої? Розкажіть про цю залу, будь ласка.
Саме в цьому залі кількість місць налічує сто тридцять два. Тут глядачі займають свої місця та дивляться на розмір нашого екрану. У нас велике полотно розміром чотирнадцять з половиною метрів на вісім і п'ять.
Угу.
Тобто воно підходить під розмір залу, де з любої точки нашого залу буде гарно вигляд навіть на наших люксах.
А що таке люкси? Взагалі, розкажіть, будь ласка, чи є кращі місця, гірші місця, чим вони відрізняються?
Люкси – це шкіряні див-, дивани, які мають Найкращі місця на останньому ряду, та вони можуть розкладатися, де наш глядач може займати, скажімо так, лежаче положення.
Угу. Тобто дітки можуть утрьох, ну, мабуть, сісти на дивані, да, і дивитися
<laughs> На жаль, одне місце на один квиток.
А скажіть, будь ласка, чи існують правила поводження у кінотеатрі?
Так, звичайно, наші глядачі повинні займати місця відповідно їхнього квитка, вести протягом сеансу тихо себе, не чавкати, не відкривати пляшки, мобіль...
голосно, да?
голосно так, мобільними телефонами не користуватися, адже у нас фо-, так, адже у нас фото-відеозйомка заборонена законом.
І взагалі, взагалі вимикати, так? Тобто, Влада, ти зможеш витримати, витримувала дві години фільму, щоб тихенько сидіти і тільки дивитися фільм?
Так.
Ти часто бувала у кінотеатрі?
Дуже часто. Я намагаюся не пропускати жодної прем'єри в кінотеатрі.
Дуже добре. А ще повертаючись до зали, окрім цих шкіряних диванчиків, які ще зони кінотеатру існують і як видно фільм з кожного із з цієї зони?
З кожної точки залу буде вам дуже комфортно видно. Якщо ви сядете на першому чи останньому ряду, ви повністю поринетесь в весь фільм або мультфільм. Це все залежить від людини. Декому подобається дивитися три де фільми з першого ряду, декому з останнього. Але, як кажуть, є золота середина, це середина залу, де буде видно гарно навіть дітлахам.
Угу. Тобто діткам краще брати серединку зали, щоб все було гарно видно.
Так, все залежить від віку. Якщо це дитині сім років або вісім, ми рекомендуємо там четвертий-п'ятий ряд. Якщо це наші наймолодші, яким є п'ять років, чотири роки, вони разом з батьками займають місця трішки повище.
А що тут сидіння? Вони мають якусь особливість?
Так, звичайно, це наші ортопедичні крісла, які мають підставки під стакани. Коли ви сідаєте на них, ваше крісло повністю займає положення вашого тіла, і коли ви навіть будете дві-три години дивитися наш фільм, ви повністю відчуєте комфорт.
А скажіть, будь ласка, скільки сеанс може тривати найменше і скільки найбільше?
Найменший сеанс це в нас був одну годину п'ятнадцять хвилин, найтриваліший – це дві години п'ятдесят п'ять хвилин.
Угу. Отже, хлопчики і дівчатка, тепер ви дізналися, з чого складається кінотеатр, як сюди потрапити і як подивитися фільм або мультфільм, і скільки він триває. Тож приходьте і отримайте задоволення.
Lollipop.
Отже, хлопчики і дівчатка, тепер ви знаєте, куди йти і що робити, прийшовши до кінотеатру. А от, власне, як стрічка потрапляє на сам екран, звідки береться звук? Владочко, тобі було б цікаво дізнатися?
Так, а ще б я хотіла дізнатися, чого на деяких фільмах треба одягати окуляри.
Добре, добре, про все це вам і Владочці, хлопчики і дівчатка, розкаже наша наступна рубрика міні-клубу «Цікаво про».
Lollipop.
Олю, а що це таке?
Ну, я так розумію, це проекційна. Доброго дня!
Доброго дня.
А хто ви такий, розкажіть, будь ласка.
М, Я головний інженер кінотеатру «Мультиплекс».
Тобто саме ви відповідаєте за те, що показують на екрані під час сеансу?
Ну так.
А ми можемо до вас прийти?
Е, на жаль, ні, у нас е, закритий е, вхід для. для.
Відвідувачів, так?
Так, так.
Тоді спускайтеся до нас і розкажіть нам тут, як ви ставите кіно на екрани кінотеатру. Отже, Сергію, що потрібно для того, щоб на екрані з'явився фільм або мультфільм?
Бобіни вже відійшли в далеке минуле, тому у нас фільми вже давно не показуються на плівках. Е,
І що, немає великих кіноустановок таких?
Вони є, вони великі, але система зовсім інша, комп'ютеризовано все, і тепер е, мінімальна можливість пошкодження зображення, пос- пошкодження взагалі матеріалу, який буде показуватися.
Ага. Мінімальне залучення людини у процес демонстрації фільму, так?
Так, так. з- з- Загалом функція людини — це перевіряти, щоб система правильно реагувала на команди, от, які автоматично задаються. І в випадку, якщо комп'ютер не, не з першого разу запускає те, що потрібно запустити, то кіномеханік якби контролює цей процес.
Коли е, вмикається фільм, інженер має стежити за тим, як проходить сеанс, правильно?
Е, Під моїм керівництвом є чотири кіномеханіка, які займаються е, тим, щоб фільм вмикався правильно, щоб був звук правильний, вимикати світло.
Угу.
А як звук подається у залу?
Е, За допомогою звукового процесора, який е, р- розподіляє звук по всім колонкам тут, динамікам, да.
А скільки колонок у цьому залі?
дванадцять е, бокових, задніх і три великих за екраном, і два субвуфера здорових.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, як фільм потрапляє до кінотеатру?
Фільми приходять до нас е, на жорстких дисках зовнішніх, постачають нам дистриб'ютори, які спів-, співпрацюють з такими компаніями, як Warner Brothers, е, Universal Pictures і так далі.
Ось Влада неодноразово була у кінотеатрі, і на один сеанс вона одягала окуляри, на інший не одягала. Чому так відбувається? І що означають такі дивовижні слова, розкажіть нашим хлопчикам і дівчаткам. два де, три де, п'ять де.
Е, два D – це звичайна картинка, як ми можемо бачити зараз на екрані. Для перегляду таких відеороликів в форматі два D не потрібно ні окуляри, ніяка додаткова система відображення.
Угу. Угу. Угу.
Є три D-окуляри, тобто якщо у нас контент показується в три D форматі, то кожному відвідувачу ми даємо окуляри три D, за допомогою яких е, людина дивиться мультфільм або фільм.
Немає. Угу. Угу.
Створюється таке відчуття присутності, і картинка стає об'ємною, і ви дивитесь вже не як на плоский екран, а наче у вікно, де відбувається все, наче вживу. Так.
Тобто три Д, хлопчики і дівчатка, означає те, що ви ніби поринаєте у фільм і стаєте його учасником. А скажіть, будь ласка, нам тут розказували, що нещодавно до вас ді- надійшли і дитячі окуляри, це правда?
Так, так, у нас тепер є і дитячі розміри, і для дорослих, тому всім буде комфортно переглядати.
А що це за коло над нами у стелі?
Е, Це система вентиляції та кондиціонування приміщень е, для комфортного перегляду фільмів, щоб людям було і не жарко, і не холодно, і свіже повітря було.
Отже, хлопчики і дівчатка, ми розповіли вам, як фільм подається на екран. Ви зрозуміли, що це дуже велика робота технічних працівників.
Lollipop.
Сідай. Владочко, а ти знаєш, що о, у світі існують такі кінотеатри, де фільми можна дивитися, наприклад, сидячи у басейні або навіть лежачи навіть у ліжку?
Ні.
А такі кінотеатри насправді існують, і про них нашим хлопчикам і дівчаткам розкаже наступна рубрика міні-клубу «Веселий інтернет».
Lollipop.
Розпочинає нашу п'ятірку кінотеатр «Олімпія» у Греції. Він підходить любителям полежати на зручному дивані, загорнувшись у теплу ковдру, наче вдома. На четвертому місці нашого списку Disney World С Ш А. Кінотеатр для любителів зіркового життя. Все витримано у стилі Америки п'ятдесятих років минулого століття. Майже завершує наш список амфітеатр Пули. Унікальність його у тому, що розташований він на території давньоримського амфітеатру. І перше найоригінальніше місце посідає кінотеатр Джакузі Hot Tub у Лондоні.
Lollipop.
Влада, скажи, будь ласка, а ти хотіла б бути актрисою?
Так, хотіла.
А як ти вважаєш, які якості потрібно мати, щоб грати у кіно?
Я думаю, що треба бути завжди веселою, посміхатися і позувати перед камерою.
Дуже добре, молодець. А добре позувати перед камерою нас і Владочку навчить наступна рубрика міні-клубу, яка називається «Майстер-клас».
Lollipop.
Доброго дня! А ми до вас на фотосесію.
Доброго дня.
Ми знімаємо нашу програму «Міні-клуб» і розповідаємо у ній все про кіно і кінотеатри. І тому вирішили навчити нашу героїню Владочку правильно позувати перед камерою. Вона говорить, що фотосесії у неї ще не було, ні?
Не було?
Хочеш навчитися?
Дуже хочу.
Тож поїхали. Професійні фотосесії давно вже стали невід'ємною частиною нашого життя. Незважаючи на те, що техніки безліч, і фотоапаратів, і телефонів, на які ми можемо себе фотографувати, все одно професійна фотосесія з'являється в альбомі кожної родини. Чи то вагітність, чи то день народження, чи то, звичайно, весілля, але фотосет вже є в кожного. Проте треба вміти себе поводити перед камерою, особливо дитинці. І як це робити, нам розкаже професійний фотограф, сімейний фотограф Юлія. Доброго дня!
Доброго дня.
Юлія, скажіть, будь ласка, а які навички треба мати дитинці, щоб одразу стати перед камерою і щось вийшло?
Ну, навичок особливо ніяких не потрібно. Е, Дитині для того, щоб вийшла фотосесія, необхідно розслабитися і відчути себе захищеною.
Угу.
Е, Для цього на початку фотосесії вона п- ну, починається не відразу з кадрів, а я знайомлюся з дитиною, ми про щось розмовляємо, вона розслабляється.
Угу.
Е, е, Ну, наприклад, діти...
Немовлят часто фотографують. Але вони всі посміхаються. Як ви це робите?
<laughs> Ой. Це дуже важко, але дуже цікаво. <laughs> Ну, фотографу для цього не потрібно соромитися, ми завжди здаємо якісь звуки, щось їм показуємо, кривляємося, да, вони дивляться, вони починають сміятися, да, і тоді починають фотографувати.
Агу-агу, да? Ви ловите момент, да?
Ну, в основному воно камера вже майже наставлена на дитину, я виглядаю за неї, починаю якось її відволікати, якісь звуки здавати, вона починає, щоб був контакт очима, тоді дитина дивиться у камеру і посміхається, і тоді ловиться кадр.
Угу. Угу. А як ви вважаєте, краще ось коли фотосет проходить із батьками, чи коли дитинка сама зосереджена ось працює з фотографом, і тоді її легше вмовити, там вона менше капризує?
Ну, все дивлячись від віку. Маленькі діти завжди потребують дорослих, вони можуть бути просто поруч, але будемо знімати лише саму дитинку.
Угу. Угу.
Тоді вона ну, почувається впевнено, бо батьки посміхаються, теж задоволені, і вона розслаблена, і процес зйомки відбувається в гарному руслі.
Угу. Угу.
А дітки ті, що постарше, особливо дівчата, вони вже приходять, вони вже знають все, як робити, вони вже маленькі принцеси, вони вже самі крутяться, кажуть, я сама, я сама. Потім вже їх питаєш, може, з мамою і татом? І вона каже, ну, гаразд, пару кадрів.
А є різниця між е, е, хлопчиками і дівчатками? Хто більше любить позувати перед камерою?
Ну, діти різні, Більше приходять з дівчатками на фотосесію, але є такі хлопці, які ні в чим.
Також не відмовляються, так?
<laughs> Да. Вони встають, там руки в кармани, туди-сюди, шапку одягнув, повернувся, сів, сказав йому, я хмурий, він там похмурився, давай сміятися, вони можуть дзвінко посміятися. Ну, хлопці на рахунок відкритості трішки більш відкриті, коли вже відкриваються, бо дівчата ще комплексують, там в мене там не так, у мене там, хоч вони ще й маленькі, але вже там юбку поправляють, волосся кудись повертають, а хлопці вже як пішли сміятися, то їх вже не зупинити.
Угу. А ще ось про дівчат ми говоримо, а, незважаючи на вік, елементи макіяжу якісь використовуються, чи маленьких дівчаток ми фотографуємо ось в такій природній красі?
Ну, загалом в природній, але якщо сама фотосесія вже йде в таких там вечірніх сукнях, там мама і донька, то вже якусь зачіску роблять, це легкий макіяж, просто щоб не було великого контрасту між мамою і дитиною, коли мама дуже так, ну, гарно нафарбована, а дитина теж в гарному платі, особливо якщо там в червоних платтях дівчата, то треба трішки підкреслити очі, щоб було більш виразніше.
Угу. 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 Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, скільки йде часу на те, щоб, от, якщо дитина, ну, трошки в собі, можливо, вона така не дуже комунікабельна, скільки йде часу на те, щоб її розкріпостити?
Е, ну, вже десь після полов-, півгодини, ну, процес вже йде, але дитина десь через півгодини вже може повністю розкріпоститися, коли там ми вже побалакали і про мультики, і про все, що завгодно, і вона вже, да, воно, да, воно, воно йде не так, як там стань так, стань так, а воно просто піди туди, подивись на мене, вони вже в русі вже роблять майже все так, як потрібно.
Тобто вона просто починає гратися перед камерою, так? Угу.
<laughs>
А знаєте, дуже йде багато суперечок, які фото краще. Чи ті, де потрібно позувати ось і там, я не знаю, ця посмішка виходить, ну, просто надуманою, чи ті, коли е, фотограф е, ловить момент, можливо, е, дитинка і не бачить, що це відбулося, але це так природньо і класно. Як ви вважаєте?
Е, Ну, я вважаю, що за фотосесією потрібно спіймати і той, і той момент, тому що батькам більше подобаються е, такі е, фотографії, як природньої дитини.
Угу.
А, а ось дівчата вже там від семи років, коли вони там встали, спозували, вона все як, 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 як за обкладинки, і, і їм подобаються більш такі фотографії.
Юль, ну ми, здається, дуже плідно попрацювали, так? Як вам наша модель?
Так, відмінно, да? Владуська, тобі було зручно?
Так.
Сподобалось?
Да.
А що найбільше сподобалося?
Мені найбільше сподобалося залазити в вігвам.
А взагалі, як тобі роль фотомоделі подобається?
Так, дуже.
Ну, у майбутньому ти б хотіла стати, наприклад, фотомоделлю?
Так.
You let my heart escape beyond the meaning. Even I could find a way to stop the storm. Baby, it's out of my Control is going home. You're just a chance I take to keep on dreaming. You're just another day that keeps me breathing. Baby, another weekend, there's nothing sure. Baby, don't stop me, hide away with me some more. And baby.
Отже, хлопчики і дівчатка, беріть своїх мам і пап і фотографуйтеся, адже світлини – це те, що залишить пам'ять на все життя. А ось такі гарні світлини – це взагалі, ну, емоції, які не можна ніколи передати.
Lollipop.
І настала довгоочікувана рубрика міні-клубу «Конкурс». А оскільки, хлопчики і дівчатка, ми сьогодні говоримо про кінотеатри, тож чекаємо від вас і фотографій, де ви у кінотеатрах або переглядаєте фільм удома, або просто тримаєте пульт від телевізора. Надсилайте свої фото до нас у групу ВКонтакті, яка так і називається «Міні-клуб». Владочко, а ти дивилася нашу минулу програму?
Так, дивилася, там розповідали про воду. Треба було надсилати фотографії з водою.
Правильно, хлопчики і дівчатка, ви надіслали багато-багато фотографій, за що ми говоримо вам всією творчою командою велике-велике спасибі.
А хто став переможцем, розкаже наш наступний сюжет.
Lollipop.
Отже, підсумки нашого конкурсу підбито. А я нагадаю, що треба було надіслати фотографії на тему вода, оскільки в минулій програмі ми говорили про воду. До нас надійшло дуже багато фотографій, дуже різні. А хтось із дельфіном, хтось у морі, хтось у басейні. Ну, а от наша переможниця показала себе у всій красі від маленької-маленької дівчинки до вже більш дорослої дівчаточки у своїй ванні. Ну, як то кажуть, нарешті приз переможцю у студію. Тож...
Хотим поздравить нашу победительницу, маленькую очаровательную Вероничку. Она такая умничка, очень красивые фотографии, очень веселые, все очень смеялись и было классно. Поэтому наш магазин «Мишутка» хочет подарить ей такого классного маленького голубого дельфинчика, и чтобы он тебя радовал. Держи, зайка.
Спасибо.
Пожалуйста.
Тобі подобається, Ніка?
Подобається.
А ти любиш дельфінчиків?
Люблю.
А розкажи, будь ласка, ти бачила до цього дельфінчика у своєму житті? По телевізору, можливо?
Да.
А купатися ти любиш?
Люблю купатися.
А ти у ванні купаєшся часто?
Да. Та чесно.
З мамою?
Та з мамою.
А розкажи, будь ласка, ти на річці цього року була?
Бо я
І тебе пускають купатися?
пускають.
З мамою, кажи.
З мамонькою.
І з кругом?
Та.
І ти плаваєш?
Плаваю.
Вже зовсім сама плаваєш.
Я не, не там риба.
Там риба, і ти з рибами плаваєш, так?
Та.
Ну, а тепер в тебе ще одна така чудова рибка від магазину «Мішутка». А я нагадую, що наш конкурс триває, і генеральний його спонсор, магазин іграшок «Мішутка», готовий нагородити кожного, хто надішле своє фото із візитом до кінотеатру, із переглядом кінофільму «Дома» по телевізору або просто із пультом, адже зараз наша тема кінотеатр, тема нашого міні-клубу.
Усього держи.
Тож чекаємо ваших фотографій до нас у групу у міні-клуб ВКонтакті або на пошту, яку ви бачите зараз на екрані.
Lollipop.
Отже, хлопчики і дівчатка, підійшов до завершення черговий випуск міні-клубу. Сподіваюся, вам було дуже цікаво дізнатися про те, як працює кінотеатр. Владо, а тобі було цікаво мені допомагати?
Так, мені було дуже цікаво, мені сподобалось приймати участь у фотосесії і дізнатися все про кінотеатр.
А я нагадую нашим хлопчикам і дівчаткам, які хочуть теж стати помічником ведучої, що ви можете це зробити, заповнивши анкету у нас на телеканалі. Залишайтеся з нами, з нашим міні-клубом. Ну а ми пішли дивитися кіно. Ходімо, Влада. М? Дякую. Дякую. Дякую.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.